Що я втрачаю, коли не досипаю? Важко переоцінити сон, настільки це важливий механізм для нашого здоров'я. І пам'ятайте, перше, що тільки сон – єдиний спосіб відновити організм, тому що під час сну все ж розкладається інформація по шухлядочкам, відпочиває наша нервова система. Сон потрібен поставити височезним пріоритетом в нашому житті. Мозок не встигає очиститись, якщо ви не досипаєте. Безсоння породжує тривожність та депресію. Здебільшого це тривожність, і не буде у вас спокою. Ви будете думати, чому так? А тому що ви не досипаєте. А спати, нагадую, треба 7-8 годин. Але не пересипайте, і щоб у вас не було і недосипання. Недосипання ще гірше. Ви не можете протистояти стресам, якщо ви не досипаєте. А головне, падають ваші когнитивні здібності, тобто ви починаєте пригальмовувати, тупіть, у вас погіршується пам'ять, у вас погіршується концентрація. Ну і врешті-решт, якщо ви не досипаєте, ви стаєте просто противним, дратівливим. Тому треба налагоджити сон. А от як це зробити, ми з вами поговоримо в наступному відео по темі здоров'я.